Важливо насправді, як будуть вони вибудовані, тому що в умовах, коли за 2 місяці треба, ну, скажімо, там вирівняти, переломити ситуацію, наскільки буде дотримана ця історія, ну, те, до чого закликав насправді Тимошенко, щоб це не були вибори на знищення, так, от, демократичних кандидатів.
Ну, ви знаєте, На жаль,
Тому що ми всі пам'ятаємо історію 2005 року, і є ж складна історія, насправді, там стосунків Порошенка і Тимошенка.
На жаль, Питання не в стосунках Тимошенка і Порошенка.
всі про неї знають.
На жаль, я мушу уже констатувати, що іще перед початком виборчої кампанії розпочалася абсолютно шалена чорна атака на Юлію Володимирівну. Вона єдиний політик, на якого розпочалась така атака. Абсолютно очевидно, що вона синхронізована, абсолютно очевидно, що вона відбувається з боку того самого олігархату, проти якого бореться Юлія Володимирівна. От, і вона єдиний політик, проти якого така атака йде. Це, як на мене, це, знаєте, це такий знак якості, який на тебе ставлять. Якщо ти єдина людина, на яку нападають, це означає, що тебе найбільше бояться. І це означає, що те, що говорить Юлія Тимошенко, воно б'є влучно в ціль. Але вона, до речі, говорить не лише про боротьбу з олігархатом. Юлія Володимирівна говорить про те, що необхідно впроваджувати абсолютно конкретні практичні речі. І вона бачить свою передвиборчу програму, по-перше, абсолютно тотально позбавленою будь-якої реклами, тому що в період військових дій це є неприпустимим. І вона вбачає свою, і, до речі, вона звернулася до інших кандидатів з такою самою пропозицією. Вона звернулася з пропозицією, щоб замість реклами або грошей, які можна витратити на рекламу, краще витратити їх на черговий танк або БТР для українського війська, які так зараз необхідні. Це з одного боку, а з другого боку вона запропонувала провести публічні дебати, і це буде найкращою рекламою для кожного кандидата. І, напевно, в цьому є сенс, і лише в публічній дискусії глядач зможе, телевізійний або слухач, якщо це буде радіо, дебати, зможе почути і побачити того кандидата, за якого він хоче проголосувати. І якби такі дебати були в 2010 році, ви пам'ятаєте, що Юлія Володимирівна тоді дебатувала з пустим стільцем, бо Янукович злякався вийти на дебати проти Тимошенко. Можливо, ситуація була би інша, і, можливо, менша кількість громадян України піддалася от на ці солодкі гасла Януковича, який обіцяв країні все, почути кожного і побачити кожного. А буквально через рік після президентської кампанії Вищий адміністративний суд прийняв рішення, що Янукович не зобов'язаний виконувати передвиборчі обіцянки.